З початку року до поліції Вінниччини надійшло понад 4700 звернень з приводу вчинення домашнього насильства. З результатами чого нами було складено понад 3100 адміністративних протоколів за статтею 173 зі значком 2. Усі вони скеровані до відповідних місцевих судів для прийняття законного рішення. Окрім того, винесено 1228 термінових заборонних приписів відносно кривдника. На облік поставлено 2400 осіб. На даний час на обліках поліції Вінниччини перебуває понад 3,5 тисячі кривдників. Війна наклала свій відбиток на збільшення кількості випадків домашнього насильства. Але, окрім того, громадяни почали більше довіряти поліції, і ми уникли так званого прихованого насильства, коли воно відбувалося, але це замовчували люди в сім'ях або ж навіть сусіди відмовлялися повідомляти про такі факти. Ми продовжуємо працювати з соціальними притулками для жертв, постраждалих від домашнього насильства, також з громадськими організаціями та іншими державними інституціями, які є суб'єктами протидії подолання домашнього насильства. На території обласного центру діє сектор протидії домашньому насильству. Два екіпажі в цілодобовому режимі надають допомогу громадянам. Вони, окрім того, що здійснюють реагування в цілодобовому режимі на випадки домашнього насильства, також перевіряють кривдників за місце проживання і з усіма державними інституціями проводять заходи щодо поширенню боротьби з домашнім насильством. На території Гайсинського району у нас вже близько 2 років працює позаштатна мобільна група з реагування на випадки домашнього насильства. Закликаємо громадян не мовчати, хай краще поліція виїде, розбереться, ми приймемо законне рішення, навіть якщо випадок не підтвердиться, але краще ініціатор виклику отримає консультацію, щоб знати більше про свої права та обов'язки, як діяти в подібних ситуаціях. Закликаємо громадян не мовчати, не проходити осторонь цього ганебного явища. Поліція завжди готова допомогти у всіх ситуаціях.